Доброго дня, любі мої. Тут на мене <laughs> нещодавно ем, одна підписниця сказала, говорить, я не зрозуміла, а що, а де мої любі, а де оце все наше любіме? <laughs> І так, е, мої персики, мої хороші, ви мої добрі, е, найкращі люди. У нас з'явилася <laughs> якась фігня в електронному кабінеті платника податків. Давайте розберемося, що це за фігня. Значить, дивіться, коли ви заходите в свій електронний кабінет, я кожного разу наголошую, я розумію, що є люди, які користуються там митком і всіми іншими посередниками для подачі звітності, але я вас закликаю, дівчата і хлоп'ята, будь ласка, завжди, раз у місяць, собі таку звичку, перевірити електронний кабінет, перевірити електронний кабінет. На жаль, все саме цікаве тут. Значить, дивіться, коли ви заходите в стан розрахунків з бюджетом, ви тут бачите свої рахунки бюджетні. Тут вони будуть зберігатися. Були у вас там, можливо, колись наймані, не було найманих, ви колись там займалися іншими видами діяльності, колись були платником П Д В, а потім перестали ним бути, у вас якесь там нове життя. Тут зберігається вся ваша історія. На жаль, нікуди вона не дівається. І в, в цьому гамузі, або в кого все дуже чистенько, тільки єдиний податок і тільки Є С В, або в когось тільки єдиний податок, може з'явитися, і скоріш всього вже з'явилася ось оця фігня. Військовий збір, крім зазначених під пункт чотири, пункт один три, один шістнадцять, П К У, особи підприємці та юрособи, спрощена система, річна. Будь ласка, дуже багато питань, у мене зараз дуже багато дзвінків з цим військовим збором. Закон ще не підписаний президентом, ще нічого нікуди не потрібно платити. І зараз увага, цей рахунок не для сплати для ФОПів, не для ФОПів, будь ласка, увага, не для ФОПів, добре? Це для тих підприємців, які займаються діяльністю підакцизною. Це не для ФОПів на єдиному податку. Дуже мега важливо, бо деякі люди, на жаль, уже почали платити цей податок з переляку, тому що ця держава нас тримає завжди в якихось єршових рукавицях, і ми вже не знаємо, що куди бігти платити, щоб нас ніхто не арестував і не признав, значить, предателем країни. Будь ласка, Я вас прошу не платити сюди тих, кого це не стосується. А це не стосується ФОПів на єдиному податку. Добре? Поясню чому. Значить, дивіться, ми бачимо ось кодування, да? одинадцять, одинадцять, тридцять, платіж тридцять, сто десять, сто десять, нуль один. І далі військовий збір. І бачите, відкривається дужка, де написано крім, крім ФОПів на спрощеній системі. Правильно читаємо назву реквізиту. Далі. Ось у нас є така штука, публікація. Ми всі розумні люди, у нас є спеціалісти, які цим займаються, да, які публікують статті, досліджують ці питання. Прекрасна публікація п'ятнадцятого листопада. Нові коди доходів бюджету, військовий збір та податок на прибуток від торгівлі пальним. Від торгівлі пальним. Мінфін вніс зміни до класифікації доходів бюджету, доповнивши їх новими кодами, що стосуються військового збору та авансових податкових внесків для підприємців і юридичних осіб. Значить, номер наказу ось записуємо, вибачте, записуємо п'ятсот двадцять два. А, значить, а, закон, він же законопроект, який дотепер не підписав президент, тобто ми всі ще в очікуванні, але вже податкова побігла поперед батька в пекло, як то кажуть. І вона вже в пеклі почала нам роздавати реквізити, що куди платить, ви тільки, тільки платіть, тільки приготуйте кошти і тільки платіть. Значить, ось ми бачимо цей код сто десять одинадцять три нуль, військовий збір, де написали, бачите, його розшифрували, тобто ввели новий рахунок, ввели новий, а також коди податкових надходжень доповнено новими позиціями. І ось наш одинадцять нуль одинадцять сімсот військовий збір, що підлягає сплаті ФОП, які перебувають на спрощеній системі. Тобто, коли ви побачите ось цей код сто десять одинадцять сімсот військовий збір у себе в електронному кабінеті, тільки тоді ви будете його сплачувати. Невідомо, чи вони автоматично з'являться, чи потрібно буде перший платіж зробити і потім цей код з'явиться. Я думаю, що тут будуть вже роз'яснення дані податкової, коли підпишеться цей злощасний закон. Значить, поки що він не підписаний, поки що це все інформативно. Інформативно, будь ласка. Але бігти, я взагалі не розумію, нахіра, в мене другого слова немає, робити цю фігню в електронному кабінеті, ось з цими, і вводити в, в оману всіх платників податків. Я не знаю. Вони ж мають розуміти, що не всі розбираються. Вони поба-, люди бачать військовий збір, новий рахунок і будуть думати, що це їм платити. Ні. Я вас прошу, закликаю, це стосується не всіх ФОПів на єдиному податку. Добре?
Єдиний податок, ще раз, сто десять одинадцять сімсот. Це буде наш з вами код і наш з вами маячок, що потрібно звернути увагу, що потрібно вже сплачувати військовий збір, який з'явився в електронному кабінеті. Поки що його немає. Значить, це означає, що платити нічого нікуди не потрібно. У мене на моєму YouTube-каналі в розділі «Спільнота» ви зможете знайти реквізити військового збору для ФОПів на єдиному податку всі області. Я виписала, ось все, ще раз покажу їм вам, <clears throat> якщо ви бачите, тут кодування сто десять одинадцять сімсот. Ось тут реквізит, військовий збір, що підлягає сплаті ФОП, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Ці всі реквізити, якщо ви хочете підготуватися, не платити, Боже, я закликаю вас поки що не платити, допоки не підписаний закон. Добре? Він починає діяти з наступного дня, і, звичайно, уже всі будуть вам і телебачення кричати, і радіо, і всі пабліки, і я запишу відео, що хлопці і дівчата, починаємо платити. Поки що ніхто нічого не платить, поки що просто матчасть, як то кажуть. Просто готуємося до того, що це може відбутися у будь-який момент. Тому на цей розрахунковий рахунок, який з'явився в усіх електронних кабінетах платника, платників податків, нічого не платити, окрім тих людей, яких це стосується. Тобто ті, хто торгують пальним. Добре? Все, на цьому коротенько все. Дякую за увагу. Будьте пильними, будьте уважними, тому що е, все, що ви сплатите не туди, завжди важко повертати. Але можливо, але можливо. Не здаємося ніколи. Все можливо, навіть якщо ви зробили якусь помилку, потім можна буде її перекинути з одного рахунку на інший, хай вони ще спочатку всі з'являться і осядуть. Тому просто не робіть цього, тому що то все муторно і довго, по тридцять днів вони переводять ті гроші, квитанції їм дай, підпис їм постав, кучу всього треба буде зробити, щоб перевести з одного рахунку на інший. Якщо хтось не впорається і вже зробив помилки, не соромтесь, пишіть під відео питання, або звертайтесь за індивідуальною консультацією, або за цією послугою. Вона платна у мене, але я її зроблю вам так, що, як то кажуть, комар носа не підточить. <laughs> Ось. Все. Бажаю вам здоров'я, терпіння, уваги, будьте уважними, а також знаходьтеся завжди у безпеці, коли у нас тривоги. Добре? Тому що вже на сьогоднішній день це дуже актуально.
Нас починають просто зносити. Так, ну все. Скоро у нас кінець року, готуємося морально до кінця року. Скоро буде ряд відео, де ми будемо вже з вами готуватися, заповнювати річні звіти. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. В кого є бажання, ставайте спонсором каналу, я вам буду дуже вдячна. Для спонсорів каналу також будуть індивідуальні плюшки в кінці року, це я вам можу точно пообіцяти. Ну і все, в принципі.